Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Сьогодні розпочинається чемпіонат світу з футболу, який відбуватиметься на полях у Бразилії. Власне, тридцять дві збірних, дванадцять міст, які прийматимуть матчі турніру. Чого очікувати і за кого вболівати, про це сьогодні спілкуємося із народним депутатом України Олегом Осуховським, людиною, яка в колишньому займалася професійним футболом. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю.
Пане Олеже, от для вас свято футболу, як, я, чого чекаєте, за кого вболіватимете?
Ну, звичайно, що це двадцятий мундіаль, і це така подія неординарна для всього світу, тому що весь світ, особливо і чоловіча, і жіноча категорія населення, буде біля телевізорів, хто, хто наживо буде дивитися мундіаль, який буде проходити в Бразилії. Звичайно, що бразильці, напевно, що захочуть виграти мундіаль, бо в себе вдома, знаєте, завжди легше і грати, коли багато вболівальників і коли потрібно показати результат. Але вболівати я буду, зокрема, і сьогодні за хорватів, тому що хорвати – це найближчі кровні брати для українців. Ви знаєте, що вони білі хорвати пішли з Карпат, так що ми практично одна нація, і однозначно, що я буду вболівати за хорватів. Ну і, звичайно, що за європейські клуби, ну, крім Росії, звичайно, ми сьогодні кожен українець не може вболівати за Росію, тому що Російська Федерація сьогодні поставляє терористів, платить їм, і ви знаєте, що робиться сьогодні на східних теренах України, коли терористи сьогодні провокують ситуацію і вбивають наших солдат, і, звичайно, що їх потрібно знищити, і ми не можемо навіть українці заради того вболівати за Росію, тому що для Росії зараз так само політично вигідно показати результат на мундіалі.
Угу. В продовження ваших слів, підтвердження слів, соціологія каже, що, до речі, від трьох до п'яти відсотків українських вболівальників також підтримуватимуть збірну Росії. Відносно наших дружніх хорватів, от, ну, приємно, що і ті гравці, які грають сьогодні в українських клубах, от Даріо Срна, Едуардо, Віда, Вукоєвич, Плетікоса, який за Шахтар виступав, будуть виступати. Власне, перший матч Бразилія-Хорватія. Чи будуть несподіванки, як ви думаєте?
Ну, можливо, і будуть. Я думаю, що хорвати так само є е, така потужна команда, яка може показати результат. Е, е, ця команда має сильний дух, і однозначно, що вони можуть і е, перемогти Бразилію, ну, можливо, і нічия, це також влаштує, я думаю, збірну Хорватії.
Якщо говорити вже про цю групу, про інший матч, Мексика, Камерун, а, ну, в принципі, про ці команди мало що можемо знати, але так само от перше, друге місце, Бразилія, Хорватія, очевидно, будуть змагатися за перші, друге місця. І, до речі, от продовження того, що Бразилія а, команда господар, але цей тренер Луїш Феліпе Сколарі, він приводив чемпіон, до чемпіонства в дві тисячі другому році бразильців. Власне, третє, четверте місце для вас тут прогнозовано, Мексика, Камерун поділять.
Ну, я би не сказав, тому що Камерун також, тут була товариська гра Камеруну, вони також досить показують хороший футбол, і я думаю, що вони також будуть боротися за друге місце, тому що ця команда також складається з зірок, і однозначно, що це не можна її списувати, збірну Камеруну.
Угу. Угу. Пане Олеже, як ви думаєте, от різниця в часі, да, для, для, для європейських збірних і кліматичні умови, вони можуть впливати на певний процес адаптації, в принципі, те, що будуть розкачуватися протягом турніру європейські збірні?
Звичайно, що можуть і будуть впливати. І буде впливати навіть політична ситуація в Бразилії, бо ви знаєте, що багато є пікетів, багато страйків, що нібито витратили дванадцять мільярдів в той час, коли населення в Бразилії бідує. Однозначно, що це також буде впливати, що, ну, тобто психологічно для футболістів. Ну, ви бачите, навіть якщо збірна Англії на трену... по-перше, тренується на військовій базі, а по-друге, з гелікоптерами і з військовими, чуть не з танками супроводжують їх до стадіону, до тренувальної бази. Звичайно, що це вже так само є на психологічному рівні, тобто для футболістів є дискомфорт. А, але я думаю, що привикнуть і однозначно, якщо проявлять дух, якщо проявлять характер, технічні властивості, однозначно, що будуть боротися, зокрема і з збірною Бразилії, хто більше акліматизований до, до часу і до клімату бразильського.
Угу. Угу. Давайте вже так дуже коротко пройдемось по групам. Група Б – Іспанія, Нідерланди, Чилі і Австралія. Іспанія, Нідерланди на попередньому мундіалі в фіналі іспанці один нуль перемогли. Власне, оця хода іспанської збірної. Чемпіонат Європи, чемпіонат світу, чемпіонат Європи вигравали, зараз знову чемпіонат світу. А чи є в них мотивація щось доводити?
Звичайно, що є мотивація. Зокрема, коли було Євро дві тисячі дванадцять, я був на фіналі збірної Іспанії, коли була, вони грали з збірною Італії.
Це є одна з найсильніших команд світу, і їм потрібно довести, що вони все ж таки є найсильніші, і оставити, звичайно, цей титул найсильнішої команди світу. Ну і по складу у них хороший склад, де є також хороші гравці, ну практично всі зірки, і однозначно, що вони будуть доказувати, що вони найсильніші, і щоб вистояти цей титул чемпіонів світу і надалі. Ну, і звичайно, що якщо буде в фіналі Бразилія і Іспанія, то звичайно, що українці, і я, зокрема, буду вболівати за Іспанію, як за європейський клуб.
От дуже трагічна історія в, в, в нідерландської збірні. Вони тричі були в фіналі, в фіналі, тричі срібло здобували. Тобто в них треба зараз, да, мотивація доводити щось. Чилі, Австралія тут більш-менш зрозуміло.
Ну так, так, так. Це є такі середнього рівня команди, тобто,
Ага. Група Сі, Колумбія, Греція, Кот-д'Івуар і Японія. Греція нам, ну так, <laughs> сумно відома Греція, яка нам не пустила на чемпіонат світу. Колумбія також мало що можемо сказати про цю збірну. Африканська збірна Кот-д'Івуар, брати Туре, які виступають в Англії, Дрогба, вічно молодий, але якому вже тридцять шість років. Тут які можуть бути несподіванки, на вашу думку?
ну, ви розумієте, несподіванки можуть бути завжди. Тобто, а, можна недооцінювати команду, так? Але ця команда може показати характер, може показати дух і може перемогти е, і збірну Бразилії, і збірну Іспанії. Тобто тут е, є дуже, дуже специфічна ситуація. Ну, наприклад, так? От Месі е, в себе в клубі зірка, а в збірні не може на повних тих сил, силі зіграти і показати результат. Ну, тобто тут не означає, що коли футболіст грає в своєму клубі, так, де, де він є зірка, де, де на нього грають, і потім там за місяць чи два збираються перед чемпіонатом світу, чи чемпіонатом Європи, чи перед вибірковими матчами, звичайно, що команда може бути не настільки зіграна, як в клубному е, чемпіонаті. І, звичайно, що, що тут так само можуть бути багато несподіванків і багато сюрпризів, і, зокрема, може навіть бути і сюрпризи в фіналі. Тобто ми, ми зараз можемо ставити на одні команди, а зовсім інші можуть вийти в фінал і в півфінал, і боротися за Кубок чемпіонів світу.
Наступна група, група Ді, Уругвай, Коста-Рика, Англія і Італія. От Англія, так, ви грали в Англії. Тобто наскільки цей дух футболіста з маличку, ми знаємо, що там футбольні академії, наскільки для них це, ну, це важливо, щоб збірна їх виступала постійно на найвищому рівні. І Італія, до речі, Чотириразовий чемпіон світу, власне, є шанс догнати бразильців.
Ну, якщо стосується Англії, ну, звичайно, що Англія, ну, по-перше, англійський чемпіонат, він є найсильніший. А, і традиції англійського футболу, ну, вони є, ну, Англія, по суті, є родоначальником а, а, футболу взагалі. І дійсно там настільки популярний футбол, що там дітки е, тільки почали ходити, вже їм батьки купляють бутси, купляють м'ячі, купляють гетри, форму, і вони вже йдуть на тренування в футбольні, спортивні школи. І, звичайно, що таким, таким чином у них є багато хороших футболістів. От того нам не вистачає в Україні. Нащо нам купляти з Африки, чи з Бразилії, чи будь-з якої країни футболістів, якщо ми можемо дійсно поставити футбол на хороший рівень в державі, відкрити футбольні академії, футбольні школи і дійсно, щоб в нас наші дітки мали перспективу в майбутньому стати е, і чемпіонами Європи, і чемпіонами світу, і чемпіонами України. А в нас нема зараз тих можливостей, але я думаю, що в найближчому майбутньому нам потрібно все робити для того, щоб все ж таки наша молодь, не тільки це стосується футболу, а й інших видів спорту, тому що спорт – це є реальна найбільша пропаганда в світі. Так? Ну, от, як до революцій наших помаранчевої, революції гідності, то знали в, в світі Андрія Шевченка і Віталія Володимира Кличків.
Угу.
Розумієте? Тобто і це, і це була українська гордість. Однозначно, що є е, так само наші, е, зокрема, е, чемпіонки Олімпійських ігор, це Олена Підгрушна, тобто, яку так само знають.
Угу.
Власне, це потрібно розвивати, і, зокрема, футбол і спорт загалом в Україні.
Відносно, ну, знову ж таки, цієї групи, буквально дуже тезово, Уругвай, часи Дієго Форлана на попередньому чемпіонаті світу, зараз Едісон Кавані так само успішно виступає в П С Ж. І відносно Англії, то тут багато про колектив говорять, але кажуть, що Руні не забиває. Далі група є.
Ну, хоча Англія, я вам скажу, що дійсно має, знаєте, таку консервативну, от вони консерватори, так, і вони мають консервативну команду, і це Лампард, це той самий Руні, Джерард, тобто, ну, це є потужні футболісти, які можуть показати результат і mm-hmm.
Угу. Угу.
на своєму досвіді, на своєму дусі, власне, можуть показати результат для збірної Англії на цьому мундіалі.
Наступна група, група Є. Так само ми будемо тут, напевне, підтримувати людину, яка грала за київське «Динамо». Адмір Мехмеді виступає за збірну Швейцарії. Далі Еквадор, Франція, Гондурас. Франції знаємо, що не поїхав Франк Рібері на чемпіонат світу. Ще один важливий нюанс. Отмар Хіцфельд очолює збірну Швейцарії. Тобто європейські команди мають шанси випередити Еквадор, Гондурас, чи знову ж таки...
Ну, я думаю, що має, тому що, як би не було, в Європі футбол найбільше розвинутий, чим в цих країнах.
Ну, тут, тут теж...
Ну і, зокрема, можна вболівати за Францію, можна уявляти, що це є збірна України. На цьому місці має бути збірна України.
Да, до речі, до речі, да.
І я думаю, що в Франції є, ясно, без Рибері буде дуже важко, тому що він є, тобто, ведучий футболіст збірної Франції. Ну і, зокрема, це показало збірної України, коли французи вигравали. Так що однозначно, що можна підтримувати Францію і уявляти, що це є збірна України, і Франція, я думаю, що повинна вийти з групи.
Угу. Не так багато часу. Група F, Аргентина, Боснія, Герцеговина. Перше, до речі, на турнірі. Іран і Нігерія. Ну, по Аргентині ви вже тут сказали. Напевне, що перше, друге місце будуть змагатися Аргентина і Боснія і Герцеговина. Група G, Германія, Португалія, Гана, США. До речі, Гана на попередньому мундіалі так само успішно виступала. Але от Гер-, Німеччина, так, пропускає Ройс, один з ключових гравців, але, в принципі, склад оптимальний, ну, мені здається, дуже потужно.
Ну, це, це, та, це одна з найсильніших груп, на мою думку, і навіть Сполучені Штати Америки, в них також, тобто зараз останніми роками, ви знаєте, вони купляють провідних футболістів з Європи, тобто у них рівень футболу набагато підвищився, ну і вони на, на минулих мундіалях також показували непогані результати. Ну, але, звичайно, фаворитом є збірна Німеччини, яка має найсильнішу команду і також має великий шанс попасти в фінал Кубка світу.
Угу. Угу. І ще одна група для нас. Бажаємо успіхів нашим братам, росіянам. Вони грають з Південною Кореєю, в Кореєю, Алжиром і, і бельгійцями.
В лапках.
До речі, бельгійці дуже потужно виступили в попередній відбірні матчі, які класифікації пройшли. Власне, тут які несподіванки можуть бути і, ну, чи вірите ви в переможний дух росіян?
Ну, звичайно, що дух повинен бути в кожної команди. Але побачимо однозначно, що ми будемо вболівати за бельгійців, які також показали хороший футбол. Ну, зрештою, та, ну і за корейців, <laughs> які повинні перемогти збірну Росії і показати, що Вони мають дух, що вони мають е, силу.
І за корейців?
Але тут, знаєте, тут футбол, тут е, неможливо, знаєте, передбачити. І я думаю, що в будь-якому випадку кожна збірна на цьому мундіалі буде робити все для того, щоб вийти з групи, щоб попасти е, і в півфінал, і в фінал.
Угу.
Тобто, ну, задля того на команди їдуть, і задля того вболівальники е, вболівають е, і віддають патріотизм для, для своєї команди, яку, за яку, для своєї країни.
Угу. Угу. От е, завершуємо ваш прогноз, хто буде в фіналі, хто переможе.
Ну, в фіналі, я думаю, буде збірна Німеччини і, можливо, збірна Іспанії. Тобто буде європейський фінал а, Бразилії і е, думаю, що бразильці будуть дуже здивовані, але в будь-якому випадку, я кажу, ми вболіваємо за європейські клуби і, е, звичайно, що найкраще, щоб була, була збірна Хорватії, за яку я вболіваю особисто, але, але побачимо вже сьогодні, як зіграє збірна Хорватії з збірною Бразилії в першому матчі на чемпіонаті світу.
В Бразилії. Угу. Угу. Будемо дивитися вже сьогодні. Зрозуміло, дякую вам. Маємо завершувати. Нагадую глядачам, що сьогодні своїми думками з приводу Мундіалю дві тисячі чотирнадцятого року, який сьогодні стартує, ділився народний депутат України, в колишньому професійний футболіст Олег Осуховський. Залишайтеся з нами, на все добре.